Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Заява голови парламентської фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, що законопроєкт про відкуп за корупцію є вимогою партнерів з Європейського Союзу. Є якщо не відвертою брехнею, то маніпуляцією. Про це сказав голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін в ефірі Радіо НВ. Це якщо не відверта брехня, то дуже крута маніпуляція, сказав Шабунін. Зі слів голови ЦПК, ЄС вимагає зробити ефективнішим інструмент для правоохоронної системи, щоб саджати у тюрму організаторів корупційних схем. Натомість депутати за поданням уряду ухвалюють законопроєкт, який захищає організаторів корупційних схем від посадок. І в чому тут огидна маніпуляція? ЄС хоче, щоб інструмент був ефективнішим, а депутати голосують законопроєкт, який вбиває цей інструмент. Тому це обман, сказав Шабунін. Шановна влада, просте запитання, хто в ЄС вам погодив цей текст, який ви голосували? Запитав голова ЦПК. Бо ви обманюєте українське суспільство, що ЄС погоджував цей текст. Не погоджував, це неправда, сказав Шабунін. Зараз інструмент угод працює. Проблема у тому, що ми не можемо запропонувати людині, яка здає організатора, планку покарання нижче, ніж статті. А це переважно 5-7 років, тобто людина здає організатора схеми і при цьому все одно сідає на 5 років. Важливіше не виконавця взяти, а організатора схеми. А наші депутати проголосували, щоб угоду можна було заключати з виконавцем, і той не здавав організатора, сказав голова Центру протидії корупції. Минулого тижня Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт щодо угоди зі слідством у провадженні по корупційних злочинах. Законопроєктом пропонується доповнити одну зі статей Кримінального кодексу положеннями, що передбачають щодо корупційних правопорушень застосовувати штраф як додаткове покарання у разі укладення угоди про визнання винуватості. Такі зміни дозволять корупціонерам легально відкупитися від в'язниці, заявили у Центрі протидії корупції. Голова фракції СН Давид АРАХАМІЯ заявив, що законопроєкт пов'язаний з зобов'язаннями перед партнерами. Згодом голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, законопроєкт номер 11340 буде допрацьований. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.